На кілька днів Ужгород знову став більярдною столицею держави. Кращі гравці з'їхалися на змагання Кубка України.
Кубок України – це у нас рахується як основний вид е, змагань, який ми плануємо щорічно. І ви бачите, яка у нас сьогодні представницька функція, скільки у нас зібралося вже на фінальній стадії е, учасників.
Учасників дійсно зібралося чимало – вісімдесят шість гравців із сімнадцяти регіонів України. Спортсмени готувалися змагатись у вільній піраміді зі своєю особливістю.
Так, має е, без одну таку дуже значну відмінність на відмі... від вільної піраміди, що під... тут не ведеться гра одна партія до зігрування восьми куль, а грається до того часу, поки на столі не залишається тільки дві кулі. Після того виставляється неповна піраміда, і гравці продовжують знов в форматі шістнадцяти куль. І так, поки хтось перший не набере, ну, в залежності від стадії, там сорок, п'ятдесят, шістдесят чотири чи сімдесят п'ять очок.
Важливою була й благодійна складова змагань. Завдяки ним удалося зібрати п'ятдесят тисяч гривень для воїнів Збройних сил України.
Я хочу подякувати нашим силам оборони, захисникам і захисницям, які в даний час захищають наші рубежі, що в нашому мирному Закарпатті, завдячуючи їм, можуть проводитися такі змагання. По-перше, всі турніри, які тут проводяться в цьому закладі, левова частка грошей збирається на З С У, і за ці гроші багато що куплено для наших хлопців, які із наших бригад, і з інших бригад, які захищають нашу країну.
Власне, спортсмени налаштовувалися на серйозне суперництво, адже до Ужгорода завітали кращі з кращих.
Змагання дозволили зібрати без перебільшень найкращих гравців, яка на даний момент є в Україні, тому щоб для потрапляння в фінальну частину, а це є саме фінал Кубку України, гравці проходили попередньо три відбіркових етапи. Тому склад приїхав найсильніший, який може бути на даний час. Є в складі заслужений майстер спорту України, майстри спорту міжнародного класу і шістнадцять чи сімнадцять майстрів спорту України.
Кожен спортсмен прагнув головної перемоги або ж хоч би просто хорошого результату.
Для мене виграти цель виграти турнір, а якщо, якщо я виграю турнір, то мені не важно, скільки виграти. Мені просто хочеться якийсь результат хороший. І все.
Досягти успіху могли тільки справді найкращі, адже до цього стимулював формат змагань.
Ми граємо у піраміду вільну з продовженням, і це більш буде ви- відрізняти клас гравця. На, навпаки, більш професійний гравець буде мати перевагу, тому що грати до восьми куль е, кожен любитель зараз може забити вісім з кия. А, наприклад, п'ятдесят, е, то п'ятдесят вже не зможе. Ну, професіонал також, але на дистанції там буде перевага.
І саме київський майстер спорту України Андрій Клестов став переможцем Кубка. Другим фінішував майстер спорту України міжнародного класу, дворазовий чемпіон світу Дмитро Білозеров із Миколаєва. Бронзу поділили майстри спорту України, ще один миколаївець Владислав Єленич та харків'янин Андрій Родіонов.